Багаторічний палкий вболівальник «Ниви» із Козятина Олександр Вдовиченко подарував оригінальний логотип улюбленому клубу. Логотип схожий на стародавній щит лицарських часів. Зробили його з дерева козятинські майстри. Як оцінили подарунок футболісти у нашому сюжеті. Вже вісім років вболівальник Вінницької «Ниви» Олександр Вдовиченко відвідує кожен матч клубу. Пропустити може хіба що за хвороби. Аби підтримати улюблених футболістів, зробив для них незвичний подарунок – логотип клубу у вигляді металевого щита.
Передусім надихаюся своєю командою Вінницької Ниви. Саме тому намагаємося завжди щось робити нове. Стікери, футбольні шарфи. І тут прийшла така ідея зробити емблему у формі щита.
Лицарський щит для гравців «Ниви» зробили майстри з Козятина. І відтепер логотип – це своєрідний символ команди, який надихає спортсменів.
Це дуже гарний подарунок від вболівальників, важливий символ для нашої команди, тому що ні в кого з інших команд немає такого символу. Будемо зберігати його в нашому музеї.
Щит-логотип тепер один із експонатів в музеї футболу серед розписаних футболок, м'ячів і кубків Вінницької «Ниви».
Родзинкою буде цього музею, що будуть дітки приходити, дивитися, ну, дорослі теж. Тому що тут все дуже цікаве. Тут повністю все пов'язано з Нивою, історія з перших днів, коли почали грати в футбол, і до цього часу. Дуже багато футболок, костюмів подарували музею. Ну, в основному все це, що подаровано тут.
Якщо такий логотип сподобається вболівальникам і футболістам «Ниви», то в планах Олександра виготовляти ще більше подібних сувенірів. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».